Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок у провіднику. Наприклад, у металевому провіднику це напрямлений рух вільних електронів, тобто електронів, які не зв'язані з ядрами атомів. У вузлах кристалічної решітки металу містяться позитивно заряджені йони, тобто атоми, які втратили електрони. Сила струму І у провіднику – це швидкість перенесення заряду через його поперечний переріз. І дорівнює Q на Т. Електрони у провіднику починають рухатися напрямлено тільки за наявністю електричного поля на його кінцях, тобто напруги У. У дорівнює А на Q – це робота поля з перенесення заряду один кулон між точками Б і С. Чим більша напруга У, тим сила струму І більша, швидше починають рухатись електрони. Перевіримо цей факт, виконавши наступні досліди. Складемо електричне коло, споживачем у якому є лампочка, та замкнемо його вимикачем. Покази вольтметра та амперметра запишемо у таблицю. У дорівнює одна ціла п'ять десятих вольта, І дорівнює нуль цілих одна десята ампера. Збільшимо напругу, що подається на лампочку, у два рази. Амперметр зафіксував відповідне збільшення сили струму в колі вдвічі. У дорівнює три вольта, І дорівнює нуль цілих дві десятих ампера. Збільшення напруги у три рази приводить до збільшення сили струму втричі. У скільки разів збільшується напруга У, у стільки ж разів збільшується сила струму І. Сила струму І прямо пропорційна напрузі У. Зобразимо цю залежність графічно. На горизонтальній осі відкладаємо значення напруги, на вертикальній – відповідні їм значення сили струму. Графіком такої залежності є пряма. Вольтамперна характеристика – це графік залежності сили струму від напруги. Якщо замість лампочки у коло увімкнути резистор, то при тій же самій напрузі чотири цілих п'ять десятих вольта сила струму в ньому не нуль цілих три десятих, а одна ціла п'ять десятих ампера. Це пояснюється тим, що опір резистора відрізняється від опору спіралі лампочки. Опір R провідника – це фізична величина, яка характеризує його властивість перешкоджати проходженню струму.
Якщо зафіксувати напругу, наприклад, У дорівнює три вольта, та умикати у коло по черзі провідники, що мають опори один ом, два ома та три ома, то амперметр покаже три ампера, одна ціла п'ять десятих ампера та один ампер. Побудуємо графік залежності сили струму в провіднику від опору провідника за сталої напруги на його кінцях. Це графік оберненої залежності. Чим більший опір R провідника, тим менша сила струму І в ньому. Сила струму І обернено пропорційна опору R. Таким чином, сила струму І прямо пропорційна напрузі У та обернено пропорційна опору R. З цього випливає І дорівнює У на R. Цю залежність уперше експериментально встановив у тисяча вісімсот двадцять шостому році німецький учений Георг Симон Ом, і вона отримала назву закон Ома. Закон Ома для ділянки кола формулюється таким чином. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки та обернено пропорційна її опору. Три формули можна зобразити на одній схемі. У трикутнику треба закривати пальцем ту букву, для якої отримуємо формулу. І дорівнює У поділити на R. У дорівнює І помножити на R. R дорівнює У поділити на І. Задача один. Яку напругу треба прикласти до свинцевого дроту завдовжки два метра та площею поперечного перерізу нуль цілих три десятих міліметра квадратного, щоб сила струму в ньому була два ампера? Дано. L дорівнює два метра, S дорівнює нуль цілих три десятих міліметра квадратного, І дорівнює два ампера, Ро дорівнює нуль цілих двадцять одна сота Ом міліметр у квадраті на метр. У тире питання. Розв'язання. У дорівнює І помножити на R. R дорівнює ро L на S. Підставимо цей вираз у формулу для напруги. Маємо У дорівнює І ро L на S. Підставимо числові значення разом з одиницями виміру. Міліметри квадратні скорочуються, метри скорочуються, Ом замінюємо на дріб вольт ділити на ампер, ампер скорочується, залишається вольт. Дорівнює дві цілих вісім десятих вольта. Задача два. Є котушка мідного дроту з площею поперечного перерізу нуль цілих одна десята міліметра квадратного. Маса всього дроту нуль цілих три десятих кілограма. Визначити опір дроту.
Дано S дорівнює нуль цілих одна десята міліметра квадратного, дорівнює десять мінус сім метра квадратного. Бо мілі – це десять мінус третій, у квадраті мінус шостий, і тут вже є десять мінус перший, разом десять мінус сьомий. М дорівнює нуль цілих три десятих кілограма, Ро дорівнює одна ціла сім десятих помножити на десять мінус восьмий ом метра. Ро нульове густина міді, це також таблична величина, дорівнює вісім тисяч дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. R тире питання. Розв'язання. R дорівнює ро L на S. Питомий опір ро відомий, площа поперечного перерізу відома, L – довжина провідника, входить у формулу для його об'єму. В дорівнює площа поперечного перерізу дроту помножити на його довжину. Об'єм входить у формулу для густини речовини ро нуль дорівнює М на В. Розв'яжемо систему трьох рівнянь методом підстановки. З другої формули отримуємо формулу для L. L дорівнює V на S. З третьої формули отримаємо формулу для V. V дорівнює M на ро нуль. І підставимо цей дріб у формулу для L. Маємо L дорівнює у чисельнику M, у знаменнику S ро нуль. Підставимо вираз для L у формулу для опору. Маємо R дорівнює ро М ділити на S у квадраті ро нуль. Перевіримо одиниці виміру. Ом метр помножити на кілограм, у знаменнику метр у четвертій помножити на кілограм на метр кубічний. Метр кубічний піднімається у чисельник, дає метр у четвертій степені. Метри у четвертій степені скорочуються, кілограми також скорочуються, залишається ом. Дорівнює ом. Підставимо числові значення та обчислимо. R дорівнює п'ятдесят сім ом. А ось ці п'ять задач я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді наведені у дужках. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.